Він активно волонтерить, їздить на фронт і щоразу закликає міжнародних партнерів допомагати Україні в боротьбі з агресором Росією. Він готовий жити заради України, але не померти. Бо жити за свою країну, переконаний, набагато складніше. Екс-чемпіон світу з боксу в надважкій вазі, молодший брат мера Києва Володимир Кличко сходив на шоу доктора Маркуса Лінца у Німеччині. І там йому поставили складне, але очікуване запитання: чи готовий спортсмен піти на фронт? Кличко не розгубився і відповів, що частенько чує таке від навколишніх, але його місія інша. Володимир Кличко сказав: «Ні, я не готовий померти за Україну. Я готовий жити за свою країну. Це складніше, ніж померти. Я чув низку історій про те, як російські солдати зі зброєю або навіть без рвуться у бій, у результаті якого помирають. Згодом у подібні штурми посилають все нових і нових бійців, на яких чекає ідентична доля». Кличко відзначив, що це погляд на життя рабів, а українці зовсім інші, оскільки ми вільні люди, оскільки ті українці, які перебувають на фронті, вони не мобілізовані, а добровольці. Водночас колишній боксер запевняє, що українським захисникам потрібна підтримка в тилу, і він робить для цього все можливе. Це 12 хвилин. Мене звати Софія Кожевник, і сьогодні говоритимемо про світову знаменитість із боксу Володимира Кличка. Ставте лайки, підписуйтесь на нас, а ми починаємо. Насправді Володимир Кличко міг би стати грозою для окупантів. У нього вже навіть псевдонім є, щоправда, ще з великого спорту. Має прізвисько «Доктор Сталевий Молот». Звісно, лікує він іншими методами. Ви тільки уявіть, сила удару Кличка молодшого 700 кілограмів, а розмах його руки понад 2 метри. І вища математика не потрібна, щоб зрозуміти, що вижити при такому ударі шанси мінімальні. А його бекграунд говорить сам за себе. Володимир 5 разів завойовував титул чемпіона України з боксу. За свою кар'єру був володарем титулів чемпіона світу у важкій та надважкій вазі за версіями WBO, IBF, IBO та WBA. На 26-х літніх Олімпійських іграх в Атланті 1996 року здобуває золоту медаль. Для українців Володимир Кличко – це ім'я, яким пишаються. Пише про Кличка видання BBC. Свою спортивну кар'єру Кличко почав з 13 років. Перемагав на чемпіонаті Європи, Олімпійських іграх та неодноразово ставав чемпіоном України.
Загалом виграв 64 зі 69 професійних своїх боїв, а в квітні 2015 року став чемпіоном світу. Кличко успішно міг би побудувати кар'єру військового. Його батько – генерал-майор Повітряних сил України, військовий аташе посольства України у Німеччині та НАТО. Із дитинства вони з братом Віталієм звикли мандрувати з військової частини одного міста в інше, поки остаточно не оселилися у Києві. Саме у столиці і почався старт кар'єри для Володимира і Віталія Кличків. Мій головний союзник у житті Віталій Кличко, не тільки кровним спорідненням, а й однаковим мисленням. На початку ми вирішили боротися за наші цілі і в спорті, і в житті, тому що є так багато речей, за які варто боротися, писав Кличко на своїй сторінці у Фейсбуці. Сенс життя в боротьбі, навіть поза рингом. Коли в Україні почалася повномасштабна війна, Володимир Кличко не втік, не поїхав, залишився і став волонтерити. Ба більше, записався резервістом до лав тероборони Києва. Прийшов туди разом зі старшим братом, політиком та мером Києва Віталієм Кличком. До речі, останній і оприлюднив відповідне відео.
Моя мотивация – это любовь к моей стране, любовь к моему городу Киеву, любовь к моей дочери, которая ходит в школу буквально пару сотен метров отсюда. И эта любовь меня мотивирует защищать нашу страну, защищать наш город. Поэтому сегодня я подал документы, чтобы быть в бригаде территориальной обороны города Киева. И также мотивирую всех небезразличных сделать то же самое.
На початку повномасштабного вторгнення Кличко-молодший намагався навіть докричатися до росіян, які пішли війною на нашу країну. Записував відеозвернення і заявляв про ненависть на віки.
Обращаясь к неравнодушным россиянам и белорусам, конечно. Каждый день выходит на работу. И тем самым вы помогаете своей армии подносить патроны, так сказать, и стрелять в нас ракетами и убивать нас, ваших, как вы нас называете, братьев и сестер. Хороший братский народ. Спасибо вам. Останьтесь дома, проведите время с вашей семьей, друзьями, детьми, внуками, чего мы, украинцы, сделать не можем, потому что вы нас убиваете, и вы нас бомбардируете, вы нам не даете жизни. Останьтесь дома. Останьтесь дома. Не выходите на улицу, вас там ждут. Останьтесь дома. Не ходите на работу. Просто останьтесь дома. Нашу поддержку и против войны. Спасибо.
Это послание россиянам. Слушайте те, кто способен мыслить или еще мыслить. Императорскими амбициями, вторжением в Украину и варварством вашей так называемой армии вы посеяли ненависть на века. И слова о том, что правительство это якобы одно, а русские граждане другое, это полный бред и чушь. Это вы, веря мерзкой пропаганде и не воспринимая информацию даже от своих родственников и друзей здесь, в Украине, молчали все 8 лет, когда ваша страна оккупировала Крым и часть Донбасса. Это вы высокомерно относились к украинцам и считали, что нет такой нации. Это вы пересказывали друг другу мифы о каких-то нацистах и прочий бред. Это ваши солдаты, мужья, дети пришли сейчас в Украину. И вы все об этом знаете. Вы им звоните и спрашиваете, как они там на задании. Запомните, нас не нужно освобождать. Мы на своей земле и строили свою страну. И мы ее построим. Украина – свободное государство, которое выбрало демократический европейский путь развития. И мы будем биться за свой выбор. Сегодня мы как никогда едины и решительны в этом. Это не мы пришли на вашу землю. Это вы убиваете наших детей, бомбите и сравниваете с землей наши города и наши дома. Знайте, вас здесь называют орками. Всех. Нету сейчас хороших или плохих русских. Пока вы молчите и внемлете пропаганде сумасшедшего человека и сошедшего с ума диктатора, весь цивилизованный мир сегодня на стороне украинцев и восхищается тем, как мы строим свою землю. Да, нам будет сложно, но мы не сдадимся, потому что мы не боимся. И ваша армия это уже поняла. Оставить ультиматумы людям, которые умирают за свою землю, бесперспективно. Запомните, как бы вы ни пытались сейчас уничтожить Украину и украинцев, если вы так продолжите, ваша страна тоже не выживет. Кто посеет ветер, тот пожнет бурю. Не хотите быть страной в полнейшей изоляции? Не дрожите от страха и безразличия. Будьте смелыми, как украинцы. Спасайте свою страну. А мы свою не отдадим и не сдадим. Я горжусь тем, что я украинец, представитель сильной, свободолюбивой и героической нации. Слава Украине!
І зараз Володимир Кличко зрозумів, вести переговори з диктатором Росії Володимиром Путіним безглуздо. Бункерний старець несамовитий і на нього давно вже чекає палата у психіатричній лікарні, каже боксер. А ось що справді може вплинути на країну-агресорку, то це санкції. Причому усунення спортсменів із Росії від усіх змагань грає у цьому важливу роль. І при будь-якій нагоді доктор Сталевий Молот закликає громадян європейських країн підтримувати Україну та її захисників благодійними внесками.
Liebe Freunde in Deutschland, in der Schweiz, Österreich, Luxemburg, Liechtenstein und alle anderen Länder im freien Europa. Die Bürger von Kiew haben noch eine höllische Nacht hinter sich.
4 Millionen Menschen in meiner Stadt haben nicht geschlafen. Sie haben mit allen Mitteln versucht, die russische Aggression vor den Türen unserer Häuser zu stoppen, damit sie nicht weitergeht, damit sie hier angehalten wird, damit sie nicht an eure Häuser und Türen klopft. Wir lieben unser Land und unsere Hauptstadt über alles und werden dafür bis zum letzten Atemzug stehen. Man tötet uns, man beschießt uns mit Raketen und vernichtet uns. Unsere Frauen, Kinder, ältere Menschen gehen durch die Hölle. Wir brauchen jetzt Ihre Hilfe. Dringend Hilfe, um unsere Bürger zu verteidigen, um uns zu beschützen und um zu überleben. Bitte spendet auf das Konto der ukrainischen Nationalbank, was ihr könnt. Spendet für das Überleben, spendet für das Frieden, Frieden in Europa. Lang lebe die Ukraine, lang lebe Europa. Danke.
Ось так зараз виглядає твіттер Володимира Кличка. Пости присвячені війні та допомозі нашим солдатам. Боксер їздить на передову, возить техніку, шоломи, дрони, прилади та медичні засоби. А ось один з останніх його постів у Твіттері. Емоційний і різкий. Реакція на вбивство 50 жителів села Гроза, що на Харківщині. Люди були на поминках. А ви втомилися від війни? Це ми, українці, втомилися вмирати. 50 із нас щойно було вбито в селі під Куп'янськом. Допоможіть нам захистити себе зараз від цієї варварської російської агресії. Завтра буде занадто пізно, написав Кличко-молодший. З 2017 року Володимир Кличко поза спортом. Тоді він офіційно оголосив про завершення своєї кар'єри. Навіть відмовився від матчу реваншу з Ентоні Джошуа. Але ще тоді Кличко заявив, що готовий до нового випробування та нової кар'єри. І не виключено, що війна посприяє новим досягненням боксера у цьому. Хто зна. Можливо, у Володимира Кличка амбіцій вистачить і на політику. І громадська діяльність зараз лише таке собі тренування перед великим стартом. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Мене звати Софія Кожевник, ставте лайки. Для нас важливий кожен ваш коментар і ваша думка. А також підписуйтесь на наш канал. До наступних зустрічей!